Доброго дня, друзі! Познайомимо вас з Могилівським відділенням волонтерів, які стояли на захисті нашої країни. Це Олександр Склyaрук, і він розкаже вам все далі.
Всім привіт! Да, коротко про наше життя, життя могилівських волонтерів. Це частина нашої потужної, молодої, класної, крутяцької команди, яка, не вагаючись, після повномасштабки 24 числа стала в таке русло, яке дуже важливе для нашої країни було, це волонтерство. Завдячую кожним, хто приклав максимум зусиль, свого здоров'я, свого часу і просто неймовірна кількість товару, неймовірна кількість у нас всього пройшло через наш склад. І буде короткий фото-відеозвіт, я думаю, в кінці цього ролику. Поки ми об'яснимо, що як у нас взагалі все.
А так в об'ємах ти називав, які об'єми?
Да, об'єми, то, що ми підрахували за 6 місяців нашої волонтерської роботи, близько 400 тонн. Це ще не враховуючи розливу води, не враховуючи ще там деяких там таких моментів, то 400 тонн – це те, що ми можемо підтвердити, що пройшло через наші руки.
Переданих автомобілів також, я розумію, так?
Через наші руки. Ще раз.
І переданих автомобілів я також.
Переданих автомобілів навіть ми не підрахували, бо дали завдання, ми це зробили, виконали все.
Ну що?
Ідемо трошки пройдемо, покажемо. Це наша команда, частина нашої команди. Бліндажна плівка, яку ми підготовлюємо, ріжемо на куски під бліндажі, вимиваємо, передаємо хлопцям. Дуже зарекомендувала себе і дійсно це одна із таких складових, яка відіграла велику важливу роль в цій клятій війні. Це матеріал для плетіння маскувальних сіток. Ми долучали до цієї роботи внутрішньо переміщених осіб. Вони також разом з дітками плели маскувальні сітки, які потім використовувалися нашими військовими для захисту автомобілів і для маскування військової техніки. Це наш склад. Сьогодні, я не можу сказати, на превеликий жаль, але сьогодні це останній день роботи саме в цьому приміщенні. Бо в зв'язку з об'ємами, в зв'язку з потребами, запросами, ми трошки міняємо локацію і трошки по-іншому буде зараз формат нашої роботи. Но саме тут, починаючи з 25 лютого, саме тут йшла наша потужна волонтерська робота. Саме в цьому приміщенні.
400 тонн через цей склад пройшло.
Да, саме через цей склад пройшло близько 400 тонн. 400 тонн. І це я можу сказати з певністю.
Так поняв.
Просто ви навіть не уявляєте, як тут кипіла, бурлила робота з людей, скільки всього тут було пророблено.
Ми вдячні людям, які надали цей склад, я так розумію, безкоштовно, як завжди.
Да.
Да.
Абсолютно безкоштовно підтримували. Це наші підприємці Геннадій Лісник, який нам надав, навіть не вагаючись, сказав, хлопці, треба працювати, є територія, є склад, працюйте. І ми дійсно вдячні цій людині, що патріоту, щирому патріоту своєї країни, дійсно, дуже-дуже вдячні.
Балони, які сьогодні ми відправимо на реставрацію. Був запит від наших хлопців, потрібні були маленькі переносні балони в зв'язку з контрнаступом. Треба було постійно міняти дислокацію і були запити на балони. Як виявилося, це дуже велика проблема, бо їх фізично немає. Але один пост в Facebook змінив цю ситуацію. Нам просто люди їх накидали велику кількість. Завдячуємо їм, це той залишки залишився, ми просто їх відреставруємо і вони їдуть знову напередок. Ідемо далі. Так, хочу про нашу легенду. Наша машинка, яка несе чудове ім'я Бабай. Рено Бабай. Ця машина одна з перших, яка побувала в Бучі, побувала в Ірпені, об'їздила всю Київську область. Це початок березня. Цією машиною ми перевозили і товар, цією машиною ми евакуйовували людей. Були випадки навіть, коли ми вивозили ранених людей, цивільних ранених саме цією машиною. Це така окрема історія, яка заслуговує на окремий ролик. На це мають розказати ті люди, які безпосередньо приймали в цьому участь. Це наші водії, Санька, який займався цим, і це під його шефством, під його руководством ця машинка виконувала такі наші бойові завдання, волонтерські бойові завдання. Це наш автопарк, які машини, які просто не простигають. Дійсно не простигають, це частина цих автомобілів. Це наш завсклад Юра, який підтримував порядок, який знає всі банки, всі консерви, і скільки яка має який об'єм, і може закритими очима сказати, де стоїть які ящики з чим. Ця людина, яка контролювала цей весь процес.
Якщо що, всі питання до нього.
Да. Це імпровізовано ми облаштували таку локацію, де долучилися внутрішньо переміщені особи, які кажуть: хлопці, ви робите гарну роботу, ми хочемо долучитися, чим ми можемо бути корисні? Ми привозимо, заготовлюємо матеріал, теж нам люди давали, привозили лоскутки, називається в'язальний матеріал, натягували, і люди з дітьми цілими днями зранку до вечора плели, бо знають, що це дуже-дуже потрібна річ на фронті. Завдячуючи їм, дякуємо вам, люди добрі, що ви таку річ важливу робили.
Далі все фотозвіті.
Да. Ще коротко про свою команду, може, розкажу, що команда наша близько 30 людей, які дійсно кожен день, кожен день зранку до вечора, які працювали, не покладаючи рук. Кожен ранок о 9 ранку у нас починалося з хвилини мовчання у пам'ять про загиблих. Наша команда, самий молодий член нашої команди — це 17 років і 60 плюс. Це ті люди, які дійсно бачили цю всю пророблену роботу, які дійсно хотіли наближати перемогу і дуже хотіли допомагати. Хотіли наближати перемогу, хотіли всіма своїми силами допомагати. І дійсно я більш ніж впевнений і бачу це, що в нас це вийшло.